На підприємстві Дідорі стоїть ще напівпричіп платформа низькорамна, він зараз його переробляє під перевезення військової техніки, під БМП, під ширину 2,70. За пару днів він буде готовий, і ця техніка, комплект піде в Збройні Сили України. Піде він під таким от номером АсМАП. Так? Так. Я хочу зробити.
Щоб москалі тремтіли, АсМАП.
Так. Військовому комісару Хмельницької області полковнику Присяжнюку Сергію Олександровичу. Шановний Сергію Олександровичу, передаємо для потреб Збройних сил України сідельний тягач «КРАЗ» з низькорамним напівпричепом платформою марки Hottinger Cord. Вказана автотехніка придбана за добровільні внески міжнародних перевізників, членів АсМАП України Хмельницької області. Список додається. Проведення документального оформлення техніки доручаємо нашим представникам Жиганову Олегу і Кшемінському Валерію. Що стосується документів, все. Бажаємо всім нам миру і спокою, і слава Україні!
Героям слава!
Я вам передаю список, да. А наш президент передає вам.
А я вам передав ключі від хмельницьких перевізників, щоб ця машина не попадала під бомбіжки, щоб всі водії були живі, здорові. А саме головне, щоб ми як можна скоріше закінчили цю війну.
Дякую.
Молодці!
Я хочу подякувати від керівництва обласного військового комісаріату всім цим людям, які приймали участь у відновленні цієї техніки. Це дуже важливе завдання на даний час. Всі ви знаєте, що це саме основне завдання в наш час. І добре, що є такі люди, які дійсно розуміють позицію держави, позицію президента щодо забезпечення техніки, щодо забезпечення мобілізації на території нашої Хмельницької області. Всім дякую.